Кто Наталья? Здрасте. Где мальчик по имени Богдан?
Здравствуйте.
Виявилося, що декілька днів тому батьки залишили сина під опікою знайомої та вирушили на похорон до свого родича. Саме в цей момент вибухнув снаряд. Подружжя загинуло від осколкових поранень. Тіла пролежали на вулиці декілька днів, бо ворожі атаки не припинялися, і забрати їх було майже неможливо. Дізнавшись, що тато та вагітна мама загинули, жінка була на сьомому місяці вагітності, Богдан втік від сусідки, схопив велосипед та поїхав на те саме місце. Правоохоронці розшукали осиротілу дитину, допомогли зібрати речі, вивезти з небезпечного району та нагодували хлопчика. Втамувати душевний біль хлопчику допомагав постійний помічник поліцейських з Бахмута такса Рем.
Мама сказала: «Будь у тетю Наташу». И это, я, она, я заснул. Это еще вечером сталось, когда их убило осколками.
Кого убило осколками?
Мою маму и папу.